Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич, і в сьогоднішньому відео ми з вами навчимося закривати еластичним способом резиночки один на один та два на два. Цей метод можна виконувати як по колу, так і при поворотному в'язанню. Одна лише різниця, що при поворотному в'язанні в нас буде перша крайня петля, а по колу ми почнемо із першої петлі, так як ми бачимо по малюнку, будемо пров'язувати. Чим мені сподобався цей спосіб? Тут немає накидів, і за рахунок цього йде акуратна косичка по краю, немає ніяких вузликів. А ще дуже класно те, що не потрібно заморочуватися з голочкою. Ну, це для тих, хто хоче пошвидше закрити спицями резиночку, або для тих, хто не може закрити її голкою. Дивіться, у мене йде ось така нитка, дуже тонка, яка постійно скручується, полотно доволі велике. Мені довго доведеться працювати з голочкою, в мене просто розсмикається, розірветься ось ця нитка. Тому я шукала для себе якийсь спосіб, який буде менш травматичний для мого полотна, але буде еластичний і виглядатиме доволі непогано. Я цей спосіб знайшла для себе і, звичайно, що хочу поділитися ним з вами. Зараз покажу, як виконати таке закриття для резиночки два на два. Першу крайню петлю ми знімаємо, тоді дивимося, яка в нас далі стоїть петля. У нас лицьова. Ми пров'язуємо її лицьовою. Тепер ось ці дві петлі, які в нас утворилися, повертаємо з правої спиці на ліву. При цьому я праву спицю не витягую. І якщо ми пров'язували лицьову, то ми ці дві петлі разом пров'язуємо лицьовою петлею. Тепер дивимось, наступна петля виворітня, пров'язуємо її виворітньою. Далі знову в нас утворилося дві петлі, які ми повертаємо на ліву спицю, і ці дві петлі пров'язуємо виворітньою петлею. Далі в нас іде виворітня, значить ми її пров'язуємо як виворітню, дві петлі повертаємо на ліву спицю і пров'язуємо виворітньою петлею. Далі в нас дві петлі підряд йдуть лицьові. Ми першу петлю ось пров'язуємо лицьовою, знову ці дві петлі повертаємо на ліву спицю, і тепер ми їх пров'язуємо лицьовою петлею. Далі лицьова, пров'язали лицьовою, повернули дві петлі на ліву спицю, пров'язали їх лицьовою. Дивіться, як виглядає зверху закриття, акуратно йде рівна косичка. Отже, я думаю, ви зрозуміли, що якщо ми пров'язуємо виворітню, то дві петлі ми також пров'язуємо виворітніми. Якщо ми пров'язуємо лицьову, то ось ці дві петлі, які ми повертаємо на ліву спицю, також пров'язуємо лицьовою. Тепер покажу закриття для резинки один на один. Ось у нас є крайня перша петля. Далі у нас іде лицьова петля, пров'язуємо лицьовою, повертаємо дві петлі з правої спиці на ліву, спицю можна не витягувати. Повернули і, так як у нас була лицьова петля, ми пров'язуємо лицьовою. Далі у нас іде виворітня петля, пров'язали її виворітньою, повертаємо ці дві петлі з правої спиці на ліву і пров'язуємо дві разом виворітньою. І так далі. Якщо лицьова, то пров'язуємо лицьову і дві петлі потім пров'язуємо лицьовою петлею. Так само, як в резиночці два на два, по краю у нас йде ось така акуратна косичка.